Росія знову обстрілює Україну в своїй терористичній манері і допомагає їй в цьому Північна Корея, очевидно, і не тільки. При цьому тратить просто мільярди доларів на закупівлю шахедів, і не лише Іран стільки бере, бо боїться, занепокоєний він. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, традиційно щобудня працює для нас. Олександре, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Росіяни обстріляли 6 регіонів України, 64 повітряні цілі було по нас запущено, 44 збили наші повітряні сили, за що ми їм безмежно вдячні. На превеликий жаль, є загиблі, зокрема в українській столиці, є постраждалі. Харків, Миколаїв, Київ, Дрогобич. Не лише ці регіони опинилися під ворожою терористичною атакою. Мета очевидна всім, просто Росія терорист і обстрілює нас перманентно. Допомагає в цьому, очевидно, Північна Корея. 2 з 5 було запущено по Харківщині. Принаймні про це говорить начальник слідчого управління Харківської обласної поліції Сергій Болвінов, що 2 ракети були північно-корейського виробництва. Дефенс Експрес, наші колеги, аналітики пишуть, що Російська Федерація могла використати для удару по Києву гіперзвукову ракету «Циркон». Це все ми бачимо жахливі наслідки обстрілів росіян. Олександре, більше я не буду говорити. Вам, будь ласка, слово, ваша компетентна оцінка, які особливості цієї ракетно-шахедної атаки ворога ми маємо розуміти і що нового вона нам, можливо, показала.
То я скажу, нового нічого не показало одразу, тому що, в принципі, характер був зрозумілий, особливо якщо брати рух ракет на українську столицю, це, як і в попередні рази, відбувалося фактично через Вінницьку, Житомирську область, тобто ракета робила таке коло довкола Києва, і вони потім фактично скеровувалися на столицю. Тобто не по прямій траєкторії, очевидно, там через Сумщину, Чернігівщину, а обходили фактично і потім розвертались. Таку тактику ворог вже застосовував, і вона нам відома. Як мінімум, попередній обстріл був такий самий, тобто ракети заходили точно так же. Я маю на увазі крилаті ракети, які були запущені стратегічної авіації з району Каспійського моря. Тобто тут нового нічого не було. Так само не було нового в тому, що застосовувались паралельно і шахеди, комбінована при цій комбінованій атаці, а так само застосовувалась балістика. Тому, в принципі, це нічого з того, що ми не бачили раніше чи на досвіді не пересвідчувалися. Так само деякі ракети заходили вздовж русла Дніпра, це було помітно, ну, тобто про це повідомлялося навіть, що вони там рухаються. Єдине, що можна виділити, це, звичайно, те, що Росія, як і прогнозувалось, на жаль, стала частіше застосовувати саме ракети КН-23 північно-корейські балістичні, якими обстрілює Харків, Харківщина. І, ну, звичайно, що і не тільки Харківщину, вони так само намагаються діставати і район Запоріжжя, і Дніпропетровщини.
намагаються вражати об'єкти. І те, що є повідомлення про циркон, вже є там і начебто фото уламків цієї ракети, яку дають можливість ідентифікувати. І є вже перша інформація, що ця ракета не подолала гіперзвуковий рубіж. Тобто ракета, яка має летіти швидше швидкості звуку, летіла менше. Тобто вже можна сказати, що є проблеми. Ну, взагалі, ця ракета офіційно в Росії була прийнята на озброєння 4 січня 2023 року, трошки більше, ніж місяць тому. До цього вона випробовувалася, її проєкт був закладений ще в 2011 році, потім почалося з 2015 виробництво і далі випробування, потім випробування були невдалі, ще в 2020 році випробування були не дуже вдалі. Ну, а тепер начебто в 22-23 роках випробування були вдалі, і вони вирішили її офіційно поставити на озброєння. Але якщо вона не долає гіперзвуковий рубіж, то, вочевидь, ну, скажімо так, проблеми є. Тому що ця ракета летить, але все ж таки вона летить, якщо вона летить повільніше і, відповідно, не йде по балістичній траєкторії, більше засобів зенітно-ракетних комплексів її просто буде збивати. Тобто це треба розуміти. І я думаю, що вони її застосували зараз на заміну кінжалам, тому що вони цього разу не застосовували кінжали. Я звернув увагу ще так само, тому що при попередніх фактично кількох атаках Росія застосовувала свої кінжали по території України, цього разу ні. І цього разу кількість все ж таки балістичних ракет, які були випущені, і так само ракет Х-22, які були випущені із літаків Ту-22М3 літаками цими, вона була дещо менша, ніж при попередніх двох атаках. Ось це ті визначальні особливості, про які можна сказати і чим характеризувалась саме ця ракетна атака по Україні.
Але не лише Україна сьогодні потерпала від російської ракетної атаки, фактично мало чи не стала уже у чергове, далеко не перше, до десятка скоро разів, напевно, нарахуємо, Польща опинилася під загрозою, підіймала авіацію свою в небо, і не тільки свою, а ще й союзницьку цього разу, Олександре. Що це був за черговий такий маневр Російської Федерації? Чи це воно випадково, як вони кажуть, запускали на Львівщину, якось долетіло, чи вони знову так маневруючи прямо на межі кордонів з НАТО, шантажують, випробовують, якої цілі відтак хочуть тут досягнути?
Ну, справа в тому, що ракети змінюють траєкторії, і ми бачимо, що ракета так само літала і в районі Львівщини, і там робила то спочатку через Тернопільщину, то на межі з Франківщиною, то потім на Львівщину. Це перший. Навіть те, що там повідомляли деякі там моніторингові пабліки і канали про те, що ракета на Перемишляни, багато хто почав сприймати, що це ракета на Перемишль, тобто, ну, дещо сплутали назви населених пунктів, це насправді на Львівщині. І навіть це відстежували.
Я думаю, що якщо ми говоримо про напрямок на територію Польщі, очевидно, що це є провокація і перевірка реакції. Ось, ну, Росія постійно це робить. Вони це робили і минулого року, я хочу нагадати, і ракети такі російські долітали, як мінімум двічі, це те, про що відомо. І, до речі, військові гелікоптери російські залітали, чи білоруські залітали в повітряний простір Польщі так само. Тоді літаки так само, до речі, піднімались. Тоді про це менше говорилось. А зараз Польща робить акцент на тому, що вони піднімають авіацію, що вони, я думаю, що зараз те, що вони це публічно повідомляють, означає те, що вони дещо змінили підхід і свідомо роблять це публічно, щоб і в Росії бачили і розуміли, що вони піднімають авіацію, готові збивати. І, ну, для всіх це робиться. І для поляків, і для України, для всіх, про те, що Польща не буде, вочевидь, просто так зважати і пропускати ракети на свою територію. Це є певна трансформація. Ще рік тому такого не було. Хоча літаки так само піднімали, просто це ніхто публічно не оголошував. Як правило, літаки піднімали частіше. Більше того, випадок, який стався, коли ракета потім опинилася в районі Бидгоща, польського міста, то цю ракету, яка летіла через Білорусь фактично на територію Польщі, її помітили радари літаків, які були підняті по тривозі, але вони її потім втратили. Вони її втратили, і потім, це був, здається, грудень, а в квітні цю ракету знайшли випадково в лісі. Ну, щоб було зрозуміло, наскільки, ну, втратили та й втратили, куди вона полетіла, от вона зникла з радару, потім її знайшли. Ну, і там було розслідування, чи там була бойова частина, чи ні. Ну, а зараз вони про це оголошують, поляки, щоб демонструвати більшу рішучість. І мені здається, що це неспроста, це ще й плюс такий сигнал, що якщо щось буде залітати, вони будуть збивати, але над своєю територією. Одразу скажу, не треба так само, це треба розуміти, що навряд чи це буде робитися над українською територією.
Я так ще думаю, що з певним сигналом, таким підсиленим враженнями повернеться до Європи верховний дипломат ЄС Жозеп Боррель, який у нас в четвертий з початку повномасштабного вторгнення перебував із дводенним візитом, і ранок його другого дня перебування в українській столиці якраз відзначився тим, що провів він його в укритті. Жозеп Боррель, для нього це, звісно, не є якимось відкриттям і новинкою, і Європа нам допомагає на максимум своїх можливостей. Так видається, що деякі країни інколи і більше. Він зустрічався вже з нашим вищим керівництвом, є позитивні заяви, зокрема, поговорили і спільна прес-конференція з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, назвали три ключові кроки, які ЄС повинен вжити для збільшення обсягів постачань артилерійських снарядів до України. Поговорили і про велику кількість якісних дронів, які Україна матиме і має спроможність і матиме виготовляти. І поговорили от про термінові кроки щодо якраз обсягів постачання артилерійських снарядів. Я думаю, що Боррель, який без того закликав треті країни поки не купувати озброєння, тому що вони необхідні нам, про що ми вчора, Олександре, говорили, то думаю, що він повернеться і якось ще більш конкретно тим, хто може не розуміє, в Європі роз'ясне, як Росія не припиняє зовсім свій терор. Що ми маємо розуміти про нас, про результати ось такого візиту приправленого російськими ракетами?
Я думаю, що їм уже не звикати, скажу, тому що це не перший візит, але він відзначальний тим, що дійсно їх з самого ранку, вочевидь, розбудила тривога, вони пішли на паркінг. Я думаю, що могли і чути звуки роботи ППО, те, що відбувалося, і вибухи, відповідно, і складуть, звичайне враження. Тобто в будь-якому випадку цей досвід особистісний, емоційний, він завжди впливає. І він дає, ну, скажімо так, можливість сформувати деяке враження. Звичайно, що якби ще дехто там наближався і іноді до фронту і бачили, що там відбувається, то ще й тим більше. Тому це дуже важливо. Зараз для нас принципові є моменти у відносинах з ЄС, це все ж таки врегулювання того, щоб нам постачали снаряди, хто компенсує штрафні санкції за контрактами, які треба буде фактично, ну, скажімо так, або призупинити, або розірвати на постачання снарядів в інші країни. Те, що ми з вами говорили, тому що вони мають іти в Україну зараз тут Україна бореться, зокрема, за всю Європу і за її свободу так само. Тому це перше питання, яке є. Друге – це фінансування і підтримка України. Це макроекономічна допомога, зокрема та, яка була проголосована. Третє – це спільне виробництво зброї і участь України в оборонних проєктах і ініціативах, які пропонуються Європейським Союзом. І наступне – це наш шлях до Європейського Союзу, до вступу. Зараз ми проходимо дорогою кандидатства, це відомо, і реформи, які відбуваються на цьому шляху, так само, вони є важливими. І плюс, я думаю, що так само питання обговорювалися, ну і мені відомо, в принципі, що обговорювалися того, наскільки Європа зараз буде збільшувати своє виробництво, збільшувати свої можливості і відігравати надзвичайно важливу роль, особливо поки ми чекаємо допомоги від Сполучених Штатів. Ось це так само дуже важливий момент.
Прекрасно просто. Росія платить Ірану 4,5 мільярдів на рік за імпорт шахедів для ударів по Україні. І це тільки тих, що по нас літають і що використовуються для обстрілів українських міст. А там ще є що ті розвідувальні і інші модифікації, 238, які коштують взагалі ще більше. Ось так Росія витрачає просто мільярди. Російські воєнкори кажуть, що ціна така висока, тому що не тому, що за все в житті треба платити, це вони ще не усвідомили, але усвідомлять, а тому, що Іран от стурбований такою співпрацею і можливими наслідками, тому й бере за ризики. Іран бере за ризики. Ось така ціна Чи вони готові платити ще більше? І Іран, розуміючи, що ризикує, може їм підвищить ставки?
Ну, вони готові платити. Це навіть не треба, не треба навіть думати, що не готові. Вони будуть платити. Розумієте, для Росії зараз, для Путіна війна проти України – це головне. Це головна стаття видатків і це пріоритетна стаття видатків, і не має бути жодних ілюзій. Я знаю, що рахують у нас і Forbes рахує, там і обстріли підраховують, вартість ракет і так далі. Ну, війна триває вже 2 роки, вони далі рахують. Ну, я розумію, що завдання фінансових аналітиків, економічних видань рахувати гроші. Це добре, звичайно, але вони не мають такого відчутного ефекту, тому що Росія вже чітко продемонструвала, і представники російського суспільства деякі, що вони можуть жити в бруді, в болоті, на розбитих вулицях, за відсутністю будь-чого нормального, але при цьому називати себе великими, тому що воюють проти України. Там інша система і природа цінностей. І тому вони будуть платити, поки в них є щонайменше якісь кошти, поки вони не розорилися остаточно, чого ми повинні прагнути, звичайно, зробити. Тобто Захід має прагнути взагалі покласти Росію на лопатки з точки зору зменшення її спроможностей. І це відбувається, тому що санкції так чи інакше працюють. Зараз ми чекаємо новий пакет, який буде сімкою фактично по санкціям і ЄС, по ціні за контролем, по контролю за ціною на нафту, щоб слідкували, щоб вона не перевищувала ніде $60 для Росії. Буде контроль жорсткіший за цим. ЄС обіцяє ще додатковий пакет санкцій до річниці, до другої річниці початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, щодо санкцій, так само зараз шукають максимально шляхи, зокрема і завдяки Україні. У нас профільні відповідні інституції, зокрема відповідні профільні управління при Генеральному штабі Збройних сил проводять оцінку, аналіз комплектуючих, які встановлені на шахед. От, наприклад, є свіжі дані про те, що використовується обладнання з Чехії, там, з Канади і так далі, деякі. Тобто це все встановлюється, передається нашим партнерам, аби вони фактично виявляли ці компанії і запроваджували санкції подальші. Тобто це так само для того, щоб зменшити можливості для Ірану. Росія, в свою чергу, намагається підстрахуватися, тому що, по-перше, ну, Іран обіцяв їм допомогти завод побудувати, а по-друге, вони розуміють всі ризики. А ризики в тому, що, по-перше, санкції жорсткіше, по-друге, Іран, який зараз має проблеми на Близькому Сході, йому потрібно самим зброю чи передавати там хуситам, Хезболі чи іншим там утворенням, які вони підтримують. Ну і ризики, які є для Ірану так само. Тобто це цілий комплекс факторів. Тому Росія так само буде виробляти на своїй території. Є така інформація, що на 2024 рік уже десь приблизно є розрахунковий план виробити там 2130-150 шахедів, можливо 2200. Це за рік.
Угу.
Це річний план, який вони закладають, тобто вони страхуються, це тільки 136-х. А вони ще планують 238-ті, це які з реактивним двигуном, от які застосовують, покращені.
Ага. Угу.
Тобто це те, що вони закладають і планують виробляти так само в Росії, тому що, вочевидь, з Іраном зараз не все так гладко. Але ми бачимо, що ті ціни, які називаються і які встановлюються, звичайно, що Іран, ну, розумієте, вони на цій ціні перекривають ризики і намагаються зискувати і заробляти. Зараз всі, от Росія ж як, вона думає, що вона повноцінний партнер, стратегічний там тощо. А насправді, дивіться, всі, хто працює з Росією, навіть, вони прикидаються, що там, ну, потрібно щось, діалог там тощо. Насправді, основні причини економічні. Це просто намагання купити зараз більше і дешевше. Індія купує нафту дуже дешево, Китай так само і буде купувати і газ дешево, якщо вони цей газопровід Сила Сибірі добудують. Іран отримує своє. Ми ще, до речі, почуємо, я думаю, у свій час умови, за якими Кім продає ракети.
Угу.
Я теж думаю, що там ці ракети будуть коштувати дорожче, ніж томагавки американські, я не виключаю. Ну, тому нормально, всі влаштувалися, бачать, що Росія, оце про те, що я кажу, розумієте, це те, що одержимість Путіна війною проти України, за знищення України і українського народу, і це те, що ми розуміємо. І це абсолютно правильно підтвердив директор ЦРУ Бернс в своїй статті для Foreign Affairs там 2 тижні тому.
Так, ми обговорювали.
Він теж про це говорить, тобто і наші партнери це розуміють.
Угу.
Ви думаєте, що китайці не аналізують, Іран не аналізує? Звичайно, вони розуміють, що це для Путіна найважливіше і найпріоритетніше зараз. А значить, пріоритетне, ну тоді плати гроші, будь готовий заплатити в 10 разів дорожче ринкової вартості.
Отак, добре. Другу армію світу і її керівника обдирають до липки всі, кому не лінь просто, а він ще повзе і просить у них більше. Чудово, як мені здається. А ще так видається, що вони там часом вживають, окрім різних речовин наркотичного і алкогольного характеру, пігулки правди. Є такий нєкто Балуєвський, значить, він був екс-командувачем у них Генштабу в Російській Федерації, і він говорить про те, що рекордна в історії Російської Федерації держпрограма озброєнь, яка коштувала бюджету країни-агресорки 20 трильйонів рублів за 10 років, Виявилися безсилою ліквідувати відставання російської зброї від західної. Далі він перераховує всі холєри, що і снаряди не ті, артилерійські системи от якось, да, хромають, і про те, що танки горять, як дихають просто на нашому фронті. От Балуєвський прозрів, а це розуміє Герасимов, которого нет, <laughs> наприклад. І що ж Росія тоді буде робити? Тому що ж 20 трильйонів рублів за 10 років, а вони далі виділяють 11 трильйонів та цьогоріч бюджет. І куди? В топку.
Ну нічого, те ж саме буде робити далі, буде виділяти гроші, все правильно, виділили ж на цей рік. Ну, тобто, абсолютно, чи розуміє це Герасимов і, ну, якого немає дійсно, тому що, знову ж таки, я наполягаю на версії, і він ніде не з'являється, взагалі про нього навіть, здається, в новинах не згадують.
Угу. Да. Другий місяць. Ніде, ніде. Я теж, я підтримую.
Зник, якесь телепортувався кудись, невідомо.
Угу. Нема.
Ну, тобто, от такі речі відбуваються. А ще й на тлі інформації, що там був нанесений удар, де він міг бути, а потім сказали, що він начебто в запої виправдовувався, ну вже могли би і вивести з запою, якби хотіли. А може їм так і... Може, якщо і начальник Генштабу в запої, то й не помічають, в принципі. Ну, таке теж може бути. А я скажу наступним чином. Насправді, щоб бути об'єктивним, щось Росії вдалося. Тобто, щось вони вкладали, дійсно вони виробляли зброю, вони вклали, зрештою, в ракети, якими вони мають можливість, на жаль, обстрілювати Україну. Вони там підтримували і артилерію розробки, і по танкам. Тобто, насправді, вони працювали, вони реально хотіли не те, щоб мати змогу воювати ефективно проти України. Вони дійсно сподівалися, що це можна буде бліцкригом захопити, а вони реально готувалися, що можливо військове зіткнення з НАТО, і хотіли всім показати свою потужність. Тобто, дійсно можна сказати, що вони в оборонку вкладали і вкладають багато. Але вкласти багато і щось виробити, що вони без сумніву виробляли і щось будуть виробляти далі, не означає в усьому ефективність. І ефективність в чому? В тому, що вони можуть бути конкурентноздатні або превалювати і бути краще західних зразків озброєння. І от коли ми побачили, що Петріот збиває кінжал, а до цього говорилося, що це неможливо, що це найкраща ракета, стільки років випробувань, стільки років праці, стільки вкладено в це. І що? Виявляється, що Петріот може збити. Тобто нову російську розробку може збити комплекс, який починав виробляти з 60-х років і там пізніше зазнавав модифікацій. Отже, вони побачили, що так, вони відстають. Побачили, що відстають дещо в артилерії. Тобто зараз насправді вони ж отримали реальний реальну війну, вони почали агресію проти України, і вони зіткнулися з тим, що Україна отримує зброю західного зразка натівського, і вони зараз чи не вперше, реально за свою там новітню історію, воюють зі зброєю, з армією, яка має зброю натівського зразка. І тепер вони роблять паралелі, що при всьому тому, що Росія стільки вкладала, що працювало стільки об'єктів ВПК, вони продовжують працювати, що платили гроші, все презентували, випробовування, все одно ця зброя відстає. І ось, ну, це є, скажімо так, висновок, що, розумієте, в чому це ознака? Це ознака того, що навіть якщо Росія вкладає і вони на чомусь там вкрали менше і дали змогу якусь ракету доробити чи там щось, все одно при всьому тому навіть їхньому бажанні ця ракета поступається чи цей вид озброєння. Ось це треба розуміти. Тобто, з чого ми можемо зробити висновок, що більше сучасної західної зброї, чим більше її для України, тим ми ефективніше і краще зможемо воювати. Це просто висновок, який треба робити.
Та-да, як він там любив казати, обманули дурачка на чотири кулачка, а самі себе і обманюють, так їм і по ділам. І бантик, як то кажуть, красиво є. Встановлення українського прапора в Кринках – це жест у відповідь на виклик, який створює в інформаційному суспільстві ворожа російська пропагандистська недомашинка. Це говорить речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, росіяни намагаються переконати населення в окупації, що їх покинули, а українських захисників нібито вибито з позиції. Вони це роблять вже який там п'ятий місяць, да? Але всі побачили, що на лівому березі Херсонської області майорить український прапор, там є бійці Сил оборони, штурми, за словами Гуменюк, росіян безрезультативні, а українські воїни продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Дніпра і працюють над його розширенням. Що нам потрібно розуміти про ось цю працю? І я так бачу, що це не тільки символізм, а й реалізм у цьому прапорі.
Так, це дуже важливо, і це встановили бійці 36-ї бригади морської піхоти. Ми маємо знати наших героїв. Там так само знаходяться підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил України, які тримають це все, які підтримують разом з морськими піхотинцями героїчно, і це дуже важливо. І ми на цьому плацдармі спостерігаємо два, скажімо так, етапи. Перший – це героїзм наших бійців, які так тримають самовіддано. І друге – це технологічна війна. Ось ми там бачимо, зокрема, і технологічну війну. Наші сили гасять їх дронами дуже серйозно і використовують великі кількості. І в тому числі працює артилерія для контрбатарейної боротьби. Це, до речі, підтвердження того, наскільки нам потрібно і наскільки навіть уже дещо і запізніли рішення про створення сил безпілотних систем. Це дуже важливо. І те, що президент України Зеленський підписав цей указ, це я вітаю, тому що нам це дійсно зараз дуже необхідно. А ми бачимо, як це працює. От лівобережжя Херсонщини утримується. Але Треба розуміти, що для того, щоб розширити плацдарм, цього, вочевидь, недостатньо. На цьому напрямку потрібно підкріплення, потрібно більше дронів і потрібно, я думаю, з часом все одно, якщо ми робимо ставку на цей плацдарм з точки зору можливості ведення наступальних дій, туди буде треба перекидати більше озброєння, ППО, обов'язково зенітно-ракетні комплекси, щоб прикривати наші сили, і забезпечити просування далі. Тому що це найкоротший шлях до Криму, який ми можемо здолати. Це не на Мелітополь, і я думаю, туди вже зараз напряму навряд чи підуть, а це можливість флангової операції. І я не виключаю, що ми ще побачимо там певний цікавий розвиток в майбутньому.
Дуже хороший аналіз і перспективи, Олександр, як завжди, власне, сьогодні і завжди я вам кажу дуже дякую і анонсую, що ми побачимося вже завтра.
Дякую.
Час це мине просто як 2 секунди. І з вами наші розмови теж минають блискавично, динамічно і зрозуміло. Дуже дякую, до завтра.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже-дуже дякуємо, що ви до нас так активно приходите, слухаєте, довіряєте, залишаєте свої коментарі. Давайте разом в тому ж дусі продовжувати. Тож пишіть, будь ласка, свої міркування, пишіть, що ви думаєте, які теми ви би хотіли, аби ми обговорили з Олександром, обов'язково врахуємо. Раптом вам чогось бракує, ми неодмінно додамо. А ви додайте, будь ласка, свої підписки на YouTube Олександра Мусієнка, його можна знайти в описі під цим відео, а також на YouTube Західнету, де ви нас дивитеся, і на YouTube 24-го, де ви зранку також можете подивитися наші розмови, раптом вам там зручніше. Ми будемо дуже вдячні, бо так працюють алгоритми YouTube і відтак допомагають нашій з вами спільній роботі, просуванню цих інтерв'ю просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, наш прапор буде всюди. Переможемо.